Я вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1. Новини в нашому ефірі саме зараз. Із прифронтового селища Ямпіль, що на Донеччині, до Тернополя евакуювали родину із 5 дітьми. Їхній батько у 2022 році загинув під час ворожого обстрілу. До звільнення Ямпіль півроку контролювали росіяни, а зараз від селища до лінії фронту близько 10 кілометрів. Оскільки обстріли Ямполя не припиняються, то мати дітей попросила відвести їх у спокійніше місце. Евакуйовували родину поліцейські офіцери громади разом із екіпажем «Білий Янгол». Змінив суддівську мантію на військову форму. На фронті вже більше року тернопільський суддя Олег Холява. Чоловік в минулому працював у кримінальній палаті. Тому, каже, до жахів і смертей звик. Все ж не порівнює це зі злочинами росіян. Проти них готовий боротись до останнього. Про все це Олег Холява розповів нашим журналістам. Дивіться більше.
Він встановлював справедливість у десятках кримінальних справ, а зараз вже більше року за справедливість бореться на передовій і відвоює українські землі. Суддя Олег Холява з Тернополя тепер боєць 63-ї бригади ЗСУ.
Пропонували, звичайно, в ТРО йти, пропонували залишатися в воєнкоматі, пропонували, ну, багато різних питань пропонували, і тут було створена, не створена, а розгорталася бригада резерву. Ну і, відповідно, вони здійснювали набір, і це був варіант піти в Збройні сили, тому що 25 лютого, якщо пам'ятаєте, всі воєнкомати були переповнені, були тисячі бажаючих попасти саме в Збройні сили, ну і я був одним із них.
Чоловік не мав військового досвіду раніше. Втім, професія судді Олегу Холяві допомогла, перш за все, стресостійкістю і готовністю бачити смерть.
Ну, ти бачиш наше суспільство трошки з іншої сторони, ти бачиш в нашій професії, ти бачиш його недоліки, тим більше 10 років я в кримінальній палаті, кримінальні справи, це, знову ж таки, це і вбивства, це і грабежі, це і розбої. Ну і ти стикаєшся із проявами насильства, і з тим самим, як і Ну і зі смертю в тому числі також.
Водночас порівнювати кримінальні справи зі злочинами росіян проти українців не можна, каже Олег Холява. І зі свого суддівського погляду, каже, як би покарав рашистів.
Психічно хворе суспільство, яке дозволяє собі вчиняти такі дії. А навіть не факт, що це суспільство, це якісь, скоріше, виродки які. Якщо ми відстоюємо демократичні цінності, ми повинні відмовитись від смертної кари. Чи заслуговують ті люди на якесь життя? Ну, також є питання. Можливо, треба створити щось подібне до зоопарку, куди водити екскурсії, показувати дітям, що жили колись такі виродки, показувати, я не знаю. За склом їх показувати.
Та все це після перемоги. Спершу потрібно усіх росіянців вигнати з української землі. За більш ніж рік повномасштабної війни Олег Холява брав участь у боях на різних напрямах.
Миколаївщина, Херсонщина, бригада першою, наша розвідка першою заходила в Херсон. В подальшому це Бахмут, потім знов Херсон, зараз східний напрям.
До своєї суддівської роботи Олег Холява повернеться вже після перемоги, поки ж він потрібніший на війні. Розповідає, бачить Україну вільною, розвиненою і відбудованою, але все залежить від нас самих.
В першу чергу ми маємо стати нацією, ми повинні цінувати те, що ми маємо, і розуміти, яку ціну заплатили за можливість бути цією нацією. Це поважати свою історію, поважати своїх предків, свою мову, свою територію, свою землю, розуміти, яка ціна була заплачена нами, нашими дідами, прадідами. Ну і відповідно до цього ставитись і розвивати в цьому своє суспільство, українське суспільство для українців.
Народжені у вишиванках. Понад 1000 сорочок поїдуть у пологові будинки по всій Україні до Дня вишиванки із Бережан. Такі набори для немовлят виготовили представники українського розмовного клубу «Файно» із Краматорська. З минулого року вони продовжують свою роботу у Бережанах і вже шостий рік поспіль організували акцію «Народжені у вишиванках».
Вишиті вручну сорочки для новонароджених. Понад 1000 таких виготовили у Бережанах волонтери українського розмовного клубу «Файно» із Краматорська.
Візерунки, які не несуть негативу, а тільки позитив і якась підтримка. Цього року мені дуже допоміг Краматорський музей історії. Вони зробили таку рушникову скарбничку і в інтернеті викладали орнаменти. Ці орнаменти, вони елементи рушників. І я ці орнаменти переносила на розпашоночки. Тобто тут не тільки західні орнаменти чи центральні, а тут і східні орнаменти.
Окрім сорочки, у наборі є також сувенірна лялька-мотанка, картка для вписування імені, ваги новонародженого хлопчика чи дівчинки і синьо-жовтий метелик, як згадка про тих, хто віддав життя за Україну.
Його нам запропонувала робити Сталіна Чубенка, це мати загиблого хлопчика, якого закатували в 2014 році, 16-річного Стьопу, який попався ДНРівцям з синьо-жовтою стрічкою.
Такі набори пакують і відправляють у пологові будинки по всій Україні, в понад 30 міст, аби новонароджені українці отримали у День вишиванки свою першу сорочку.
Це, звичайно, що відродження традицій українських, це згадування про нашу історію, про ремесла. Тут ще така ідея – це через спільну працю об'єднати всю Україну. Тобто ми спільно працювали, тут вишивали і краматорці, і кияни, і Бережанська громада, і тернополяни, і Калуша.
Таку акцію «Народжені у вишиванках» започаткували у Краматорську у 2017 році, розповідає Оксана Муравльова. Тоді вишили перших 32 сорочки. І з кожним роком кількість вишиваночок для новонароджених збільшували.
Наступного року, щоб в кожному містечку, де є пологовий, ну і взагалі де ми відчуваємо, що є майбутнє, хочу, щоб всі майстрині взялися, повишивали, і от на День вишиванки могли вже або обмінятися з міста в місто відправити, або обшити своїх рідних, своїх новонароджених.
Щоб ініціатива розвивалась, а з нею і наші традиції, адже саме у вишиванці передається код нації. Так, українці об'єднуються, а от спілкування із родиною у багатьох обірвалось від початку повномасштабної війни. Тоді більшість українців перестали телефонувати та писати знайомим, які проживають в країні агресора. Мовляв, у них своя правда і говорити з ними неможливо. Ми розпитали тернополян, чи мають вони таких знайомих чи родичів та як із ними спілкуються.
Один дзвінок, який може викликати багато негативних емоцій та розпочати сварку. Мова йде про спілкування українців із родичами з країни-агресора. На початку повномасштабної війни багато хто з нас втратив зв'язок із родиною, знайомими та друзями, які проживають в Росії. Ми розпитали тернополян, чи змінилися відносини з такими родичами. Більшість з них сказали, що вже давно втратили зв'язок. Причин багато, але найпоширенішою стало те, що в розмові є відчуття, ніби вони живуть в різних світах.
Ніяк не спілкуються, все кидають трубку, нічого не це, ні з Білорусі, ні з Росії, не це. Так. І багато випадків навіть є такі, що от знаю просто це, що навіть батьки відмовляються від дітей, які на Україні.
Там, по-перше, нема з ким спілкуватися.
Наразі у Росії родичів як таких немає. Є родичі в Криму, тобто відносини абсолютно не змінились, просто, як це кажуть, перестали спілкуватися образно. Мабуть, там якісь у них свої критерії, тобто інколи переписка у Вайбері і мінімум розмови про війну.
Слухайте, в мене дворідна сестра у Москві, я забула. Ну, я давно з нею не спілкуюся, ще як вона сказала, наш Путін хороший, то все.
Я мав їх і раніше, на жаль, напевно, так і скажу. Ні, не спілкуюся, маю дуже багато друзів у Білорусі, але бачу, що вони мої пости в Фейсбуці читають, а там все ясно. Про що з ними спілкуватися? Справа в тому, що навіть ті мої знайомі з Росії, які взагалі мали дуже, я вважав, класичну дуже хорошу освіту, справжню освіту з декількома вищими вузами, вони такі речі почали писати, що мені просто стало гидко навіть обговорювати це. Тому не спілкуюсь.
Є й ті, хто такої родини не має, втім розповіли про те, як спілкуються їхні знайомі.
Переважно ті, що говорять, то кажуть, що сваряться цілий час, що вони не хочуть розуміти нас, а наші не розуміють їх.
Не спілкуються. Якщо спілкуються, то на таких емоціях, що дуже їм важко потім після цього відходити, нашим українцям. Вони не сприймають. У нас нема війни, ми напали і так далі. Ну, стандартна їхня пісня.
Тож, поспілкувавшись із містянами, зрозуміло, більшість намагається не підтримувати зв'язків з росіянами, адже їхня родина – це Україна.
І на завершення про спорт. Силовики Тернопільщини взяли участь у чемпіонаті з поліатлону. Всі без винятку учасники змагань проявляли спортивний характер та нездоланне бажання перемогти. А хто її перемогу таки здобув, дивіться у сюжеті.
Шість команд представників силових структур Тернопільщини змагалися за звання найсильніших у спортивному багатоборстві. Це вже третя зустріч правоохоронців у рамках комплексних змагань «Динаміада-2023». На перших двох визначали кращих в гирьовому спорті та самбо.
Тернопільська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» проводить Третій вид змагань за програмою «Динаміада 2023» – це поліатлон.
Змагання охоплювали біг на короткі й довгі дистанції, стрільбу з пневматичного пістолета, а також плавання на дистанцію 50 та 100 метрів вільним стилем. Учасники змагань проявляли спортивний характер та нездоланне бажання перемогти. Глядачі, а це колеги та друзі, вболівали за своїх фаворитів.
Спортсмени фізкультурно-спортивного товариства Тернопільської обласної організації показали сьогодні хороші результати. Надіємося на подальші успіхи наших спортсменів і виступи на всеукраїнських змаганнях.
100% перемогу в чемпіонаті з поліатлону здобула команда Головного управління Нацполіції. Другу сходинку посіли представники з Державної служби надзвичайних ситуацій. Бронзу вибороли військовослужбовці Національної гвардії. Усіх переможців та призерів змагань відзначили кубками та дипломами товариства «Динамо».
Наразі у мене все. Підсумковий випуск дивіться на телеканалах ІНТБ та Тернопіль-1 сьогодні о 21:30. Я дякую за увагу. Бережіть себе.